Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, сьогоднішнє відео почнемо з такої не дуже гарної новини. В нас по Полтавській області поширюється АЧС. Вчора цей випадок був зафіксований в Градизькій ОТГ, об'єднаній територіальній громаді. Получається, яка ситуація? Між селами двома є балка. Знайшли одне, два, три чи скільки поросят не пишуть, але не пишуть, що одне знайшли. Знайшли порося вже не дике, як перед цим був випадок в Опішні. Знайшли, ну, нормальних звичайних свиней, якусь кількість. В них виявили вірус оцей же ж, наявність захворювання. І тепер же ж, відповідно, сьогодні буде засідання Держпродспоживслужби, буде збиратися ж комісія надзвичайна і проводить відповідні всі ці заходи. На жаль, є така ситуація, наскільки це все, ну, знаєте, ми так само думали і про коронавірус, що він є, немає, але якась же ситуація, якась же ж причина є. А люди банально не хочуть, ну, щоб вияснити, чи дійсно це, чи не цей, ну, знайшли такий самий найлегший спосіб вивести, вкинути в балку якусь, та й все. Не розумію я цього. Щоб воно ще дужче все розносилось, щоб наробити більше там шкоди, ніж є насправді. Як воно далі буде, ну, важко прогнозувати. Я думаю, вона АЧС, він поширюється по всій Україні. Що це буде, до чого це призведе? Це жива вага обвалиться. Я пам'ятаю, як в нас тут був тоді ще випадок АЧС, це, ну, років, мабуть, 4 назад, плюс-мінус. То ночі чути було, як горілки гудять, працюють, шабаї тут мотаються, тоді там взагалі жива вага по 15 гривень, скупляли, там вирізали. І саме найбільше мене цікавий такий факт, що от, наприклад, до там тих людей, в яких виявили АЧС, да, до них ця ж комісія прийшла, ж подивилась, і тоді ця вся комісія фактично пішла по всьому селищу виявляти, що ж є свині. Ну, я тоді до себе, ну, ми написали, що в нас немає, ми нікого не пустили. І фактично там 45 днів, по-моєму, був карантин введений. І після цього карантину жива вага стала 50 гривень. Як вона буде цього разу, ну, тяжко прогнозувати. І що воно буде. Такі тяжкі часи, тяжка реальність, ну нічого, нам нічого не залишається, окрім того, що працювати. Окрім того, сьогоднішнє відео хочу присвятити такій тематиці, як ну, по кролівництво, да, кролиководство. Затронуть його, розказати. Раніше цим займався, дуже так, знаєте, не просто займався, я був як трошки <laughs> фанатично повернутий на цю всю на це все кролівництво, тому що, наприклад, коли мале порося можна було купити за 500 гривень, я купляв двохмісячне кроленя за 600, за 800 гривень. Були й дорожчі в деяких людей, я знаю. Але ну, я собі там, по-моєму, 600-800 гривень. Там є, по-моєму, в Дніпропетровську Тетяна Ушко, вона завозила з Європи, там каліфорнійська порода, вона ж сама по собі вона поділяється на декілька видів. Є ця, що виставочна була, в неї такі щоки, в неї такі п'ятна чорні, да? Є каліфорнійська порода, в неї такий видвинутий, ну, простенька мордочка, як в обичного кролика. Ну, різні породи. У мене там в сумі десь було до 12 порід за той час, що я займався. Переважно були в мене клітки, я робив трьохярусні. Ну, зараз більш детально у відео покажу, що в мене залишилось, розкажу, що да як. Так, поїхали, продовжуємо. Це свинка на завтра наша. Дивіться, затронув таку тему стосовно кліток. Клітки були трьохярусні. На дно варив я їх з металу, тоді на дно ложили от таку клітку в основному. Дивіться, бачите? Це сантиметр на там, чи 5, плюс-мінус треба поміряти. Але до цієї клітки обов'язково потрібно ложити було такі пластмасові коврики для захисту кролів від подерматиту. Тому що коли вони оце великі вже самці, самочки, особливо, да, якщо відгодівельні, то ще не так, а всі інші, то, звісно, потрібно цей було коврик класти, тому що дуже шкодяться ноги. Так, тепер дивіться, що я вам ще хочу показати, що в мене залишилось від кролів, як то кажуть, дивіться. От такі поїлки. Це я вже тоді на вулиці ставив, бачите? От така система. Гарні. Чому гарні? Тому що вони, ну, сонце не пропускають і в них не цвіте вода. Там далі в мене, дивіться, кормушки бункерні. Я їх і сам робив, і купляв, по-різному бувало. Навіть оцей же сарай, первинно ми його будував я його для кролів. Бачите, дивіться, в мене все тирса ще засипано, тепло, гарно і комфортно. От такі справи. Оце все фактично те, що в мене залишилося від кролів. І також зараз вам покажу сітку, клітку. Зараз розкажу тоді цю ще далі історію. Там у мене фактично, та не фактично, там далі газон сітки складений. Свого часу, як займалися ж крольми туди-сюди, сарай цей побудували під них. Получається, у нас тут в селі поряд була птахофабрика. В них там, ну, клітка, оця оцинковка, там товщина 2 мм, ну, бомбові. Клітки були метр на 2. Я їх тоді там накупляв. Ну, щоб ви уявили, <clears throat> газон сітки, оце я повністю привіз додому, і там воно ще лежить. Тобто із неї фактично використовували.
для виготовлення кліток. Клітки в мене стояли в три яруса, обов'язково музика грала, для того, щоб то, що кролик, він сам по собі дуже пугливий. Тихо! От. Для того, щоб, ну, кролик не так лякався, для того, щоб йому було. Так, щоб, наприклад, ви заходите в приміщення, у вас грає музика, це для них не є стресом, воно все це тихенько, акуратно все це сприймають. І таким чином нормально все це діло відбувається. Вода була заведена обов'язково. Поставлені не такі поїлки, а були ніпільні, які, ну, як такі вони, такі пластмасові трубки вкручувались в ніпільні поїлочки. І таким чином забезпечували кролів ми водою. Окрім того, були оці ж бункерні кормушки, фактично там вони на літр, на два були там на 3 місця, на 4 місця, різного виду були. І тут часто тепер оце проводимо такий аналіз, да? І свині, і кролі. Чому, наприклад, я не використовую бункерну кормушку для свиней? Ну, я не бачу її такого прям необхідності і ефективності. Чому ж я використовував бункерну кормушечку таку у кролів? Тому що у кролика це науково доведений факт, що корм повинен бути постійно, тому що він, наприклад, він поїв щось і він сходив покакав. Сходив, ну, відклав свої продукти життєдіяльності. І таким чином в нього не застоюється оці всі продукти життєдіяльності всередині, він цим ділом не отруюється. Тому в них повинно щось бути постійно. От такі справи, майте це на увазі. Хто займається кроликами, зверніть на це увагу. Бо, ну, я ж кажу, там в коментарях просили, то ну, тому і розказую саме за кролів. Які саме найкращі породи кролів? Ну, я б сказав би, що самчиків це каліфорнійська порода, але не виставочна, це що з великим чорним п'ятном. Така, звичайно, є там каліфорнійці, які їм саме на м'ясо. Стосовно самочок, то я б рекомендував би або панон, або хіплус, і ще там одна, і термонська порода. Це м'ясний напрямок, вони гарно відгодовують малих кроленят, приводять гарно, як мамки дуже шикарні. Ще проведемо такий, ну, аналіз, ну, знаєте, от дивіться, от свиноматку я не можу прощупати, ну, от мені треба, щоб дійсно знати, що дійсно вона покрита, мені потрібен для цього УЗІ оцей апарат. У кролів же ж цього не потрібно, тому що фактично десь із дня 14-го, як ви її спаруєте, да, ви можете вже прощупувати плоди. Я вже тоді, ну, навчився, тобто без питання. Це десь в 14 днів я вже нащупав, вони десь плюс-мінус як горіх. Трошки менше там, коли я.
І ще чим прикольно мені нравились кролі, наприклад, дивіться, вона вам приводить, і на 15-й, десь з 15-го дня ви її вже можете покривати. Тоді ви їх у місяць від неї відлучаєте, і вона вже вам через 15 днів приводить. Але це таке інтенсивне, ну, знаєте, на ізмор, як то кажуть, кроліківництво. Але при цьому потрібно, щоб корми були дійсно збалансовані. Тоді я люцерку возив, перебивав на полову, робив з трав'яної муки. В комбікормі в мене було обов'язково 30% трав'яної муки. Далі процентовку не пам'ятаю, чесно вже скажу. І ще я що замітив, коли тримав кролів, я повністю відмовився від кукурудзи, і тоді в мене все це я забув про вздуття, я забув про кокцидіоз, ну, хоча я їх випоював і солікоксом. Солікоксом, знаєте, як я випоював? Я брав шприц, прям набрав, то кожного достав і в рот йому. Так я чітко бачив, що оце саме такий нормальний солікокс. Я брав його такі флакони по 100 мл. І плюс оце я відмовився від кукурузи, взагалі тоді все пішло, ну, прекрасно було. Але це все займає великий проміжок часу. Ну, важко з ними. Чому? Тому що, от, наприклад, в мене там були закази на 30, на 40 голів, до мене приїжджали з Полтави, забирали хлопці. Оце встань їх поки обдери, стоячи, ну, важкувато, але прибыль, ну, хороша, можна заробляти на цьому ділі, як то кажуть. Якщо немає роботи, то, ну, створити нормальні умови для кроликів і ними дуже можна гарно займатися. Але з ними ж потрібно, я ж кажу, вакцина, те, все, дуже на що цього. Особливо оце в літній період, щоб і температурний режим був гарний, і мухи, комарів, щоб нічого не було. З свинями ми трошки не робимо цих умов, ми не дотримуємось таких графіків вакцинації свиней, як при кролях. Там дуже треба все до цього діла щепетільно відноситься. Також, чому, наприклад, я робив клітки із сітки, да, тому що їх легше обшмалювати. Я брав їх тоді вогнем просто. Це я здав партію, обшмалив і забув. Капітально получалося. Що ще такого хотів по кролях розказати? Ну, якщо буде цікаво кому, пишіть в коментарях, чим зможу, там розкажу те, що пам'ятаю. Я ж кажу, це я вже давно цим ділом не займався. Але цікаво, все рівно таке. Чим ще гарно було крольми, наприклад, да, от ви ріжете туш, ну, там, нарізав, тоді шкурку акуратно зняв, висушив її. І фактично я, наприклад, здавав, шкурку я здавав, і мені хватало цих коштів на вакцини. Ну, тобто я повністю по ветаптечках закривав ці питання за рахунок шкурки. А тоді в одне время вона нікому взагалі не потрібна була, я її навіть не знімав, то викидали та і все.
Так, ну, в принципі, отаке саме коротеньке, те, що таке, ну, ази такі, можливо, ще щось комусь там, я ж кажу, пишіть коментарі, підскажу, взагалі не питання. Я ж, ну, хто знає, що ще такого про кроликів розказати, да? Це було б наглядний би приклад, би, якби вони ще були. Можливо, колись якихось пару кліток зроблю дерев'яних таких, щоб чисто для себе, але без фанатизму, тому що, ну, от я як спомню, от що не заробив, ага, а ось он там порода. Ще я, знаєте, я пробував, у мене були новозеландці білі, такі з мордами здоровими, ну там дуже гарні. І новозеландці красні. Самчик в мене там був такий бомбезний. І я й журнал виписував, звіроводство, кроліководство, там, ну все. Тоді дивіться, от парує, я тоді, в мене самочка була біла, новозеландська, покрив я її самчиком червоним, новозеландська красна порода, да? А деякі дітки народилися чисто чорними. Ну, пробуйте, я ж кажу, то, ну, прикольно воно. Тоді в мене були обери. Це взагалі, це велетня, а не кролі. В них довжина вуха доходить до 19 сантиметрів. Ну, класно, я ж кажу, вон це такі ностальгія, таке, ну, воно прикольно, воно ти зайшов, погладив, воно, ну, хороше. Все це діло любить потрібно і займатися. От такі справи, друзі. Тому я ж кажу, кого що там буде цікаво стосовно кроликів, пишіть, підскажу, розкажу, що знаю, тим зможу допомогти. От такі справи. Стосовно АЧС, будьте обережні, дезінфекція, нікого посторонніх, особливо цю Держпродспоживслужбу теж дивіться, ну, то що вони будуть лазити по всіх господарствах, по всьому цьому, щоб вони вам не занесли подарків. От такі справи. Добре, друзі, пишемо коментарі, працюємо далі. Всім всього найкращого.